І всім привіт! З вами я, Діма, ви на моєму каналі. Вибачте, що так довго не було відео. Коротше, це нова серія українських пісень. Сьогодні буде пісня "Дике поле". Ну а ми починаємо. Ставте лайки, підписуйтеся, пожалуйста, на канал, пишіть коментарі. Починаємо.
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне й суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Вітер дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Вітер дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике Поле.
Ліси дохнуть, сонце сходить, вся земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди постануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Ну, друзі, я, вам- я думаю, що вам ця пісня точно сподобалась. М, От мені ця пісня дуже прям сильно подобається. Часто її слухаю. Ну, я тоді закінчую відео. Всім пока. Кстати, я думаю, що десь завтра чи післязавтра буде, ну, перша серія жит... життя, ну, виживання за Наруто модом, або м, нова серія життя людини паука в Майнкрафті. Добре, всім пока!